Всім привіт! Вітаю вас з приходом весни. Нарешті, нарешті весна, чому я безмежно рада, хоча погода ще трошки перемінлива. І сьогоднішнє перше весняне відео я розпочинаю з дачі. Я більше тижня відсиділа в хаті, оскільки хворіла, а сьогодні прийшла сюди і руки вже чешуться щось робити. Я, звичайно, <laughs> сьогодні не буду багато нічого робити, лише хочу підрізати ось ці трави. І хочу оглянути, як почувають себе рослинки, які я висаджувала осінню. Мені здається, що всі гарно прийнялися, мені здається, що вони навіть трошечки пішли в рості. Хоча мушу переглянути відео, але мені здається, і так видно, що вони трошечки всі підросли. І за порадами дівчат я вирішила зрізати ось ці всі сухоцвіти, сухі трави, бо наскільки я зрозуміла, що в кожен сезон вони проростають по-новому і все, що сухе, потрібно зрізати. Цим, власне, я зараз і займуся. Все пообрізала. Правда, я хочу тут зробити деякі зміни, позабирати деякі камінці. Я тут їх забагато понаскладувала, тому що я боялась, що ось цей маленький камінчик, він просто сипеться, сунеться в озеро і в ставочок. Тому я зробила такі якби перегородки з великого каміння, але бачу, що він нормально себе тут почуває, напевне, трошечки всілась вже, власне, земля, і я зможу тут трошки переорганізувати, але це я вже зроблю згодом. Також я планувала тут досаджувати рослини, але бачу, що не потрібно, тому що вони порозростаються. І, власне, оскільки я вже є тут, то я вирішила оглянути свої грядки. В минулому році я посадила полуницю, і на кінець сезону я її розсадила на дві грядки. Не знаю, чомусь дуже вона сильно потемніла, можливо, через те, що було досить мало снігу, вона не була достатньо вкрита, а я її нічим не вкривала. Тому я знаю, що її потрібно почистити, я вже проконсультувала з Юлею, і вона казала, що мені дасть всі рецепти, чим її покропити, обробити. Але також чекаю трошечки, щоб було тепліше і, власне, займуся. Але тішить те, що вона не пропала, тому що відростають зелені листочки, і видно, що майже всі кущі, ну, одні, такі поодинокі випадки, що вони не прийнялись, хоча дивлюсь, що навіть посеред такого сухого листя про, про, прорізуються, пробиваються зелені листочки, тому маю надію, що все ж таки я цю полуницю зможу врятувати, і вона буде давати гарний врожай. Ну і так само потрібно тут перекопати грядку, але сюди ще потрібно довести землі, тому що я її забирала там, коли пересаджувала туї біля ставочка. Одним словом, розпочинаємо садово-городні справи.
Я насправді вже заскучилась, я вже хочу йти на город і займатися садово-городніми справами. Засиділась я вже за зиму в хаті і вже хочеться трошки щось поробити на свіжому повітрі. Я дуже рада, що я в минулому році розпочала ось цей такий свій городній досвід з невеличких грядок. Не знаю, чи в цьому році вийде в мене щось тут ще розширити, але, по крайній мірі, ось на цих грядках, які у мене є, я точно буду щось садити. Я знаю, спілкуюся з дівчатами, дівчата вже закупляють насіння і мене, можна сказати, цим мотивують. <laughs> Мені також треба буде виїхати, щось собі закупити, можливо, зробити якусь розсаду. У нас насправді зараз дуже гарна тепла погода, плюсова температура, плюсова, плюс сімнадцять сьогодні показував градусник в машині. Я ще, правда, вся закутана, не хочу, боюся роздягатися. <clears throat> Але вже повним ходом налаштовую себе і дуже хочу, внутрішньо відчуваю, що я хочу попрацювати, власне, на, на городі. Так що ось таке. Трошки походила, подихала свіжим повітрям, понадихалась, щось собі попланувала, помріяла і <laughs> рухаємось далі.
І з приходом весни календарної мені захотілося зробити весну у себе вдома. Хочеться трошечки чогось такого живого, розбавити якимись яскравими кольорами, оскільки я була на дачі, я зрізала декілька гілочок верби і зараз з них буду робити ось таку красу, яка буде мене тішити і нагадувати про те, що вже весна. Бо насправді погода трошки змінюється, сонце воно то є, то його немає, то ще досить сіро і холодно. І ось такий маленький яскравий букетик з нарцисів буде нагадувати про те, що все ж таки весна вже прийшла. Я скручую ось ці гілочки, вони досить зручні і комфортні, власне, для такої роботи, тому що вони дуже гнучкі. Я роблю з них ось такий віночок, його я занурюю всередину в таку вазу. Вона в мене, до речі, використовується як і в зимовому декорі, так і в весняному. Це досить такий універсальний атрибут для декору. І я побачила картинку в Пінтересті і вирішила її відтворити. У мене було горнятко, в якого відбилось, відпало вушко, і я його зробила як основою під ось цей е, вазонок, під ось цей нарцис. Е, дуже гарні такі милі квіточки, це дійсно весняні квіточки, які вже створюють дуже гарний весняний настрій. Дуже проста така до втілення ідея, дуже
Незатратна, не потребує ніяких додаткових атрибутів, аксесуарів, але наскільки вона прикрашає будинок, прикрашає обідній стіл і насправді піднімає мені дуже настрій, чого я зараз максимально потребую. Ну, а зараз саме час навести трошки порядок, тому що я тут відлежувалась, цілий тиждень майже нічого по дому не робила. Е, насправді і роботи було багато по магазину, тому що, як ви знаєте, <laughs> я зараз переважно працюю сама, тому що Юля має поважні причини бути відсутньою на роботі, можливо, хто не знає. Але я думаю, що багато хто з вас знає, що Юля народила третього синочка. І ще раз, і тут на Ютубі я її вітаю, тому що я дуже насправді радію за їхню сім'ю і в загальному за те, що українців стає більше, що українці народжуються, і це не може не тішити, адже про те, щоб Україна була міцною, мають дбати молоді сім'ї, і бажаю їм і діткам їхнім, і їм міцного здоров'ячка і мирного неба. Також взялася за прибирання кавової машини, тому що каву люблять пити всі, а от прибирати кавову машину так ретельно вимити <laughs> насправді нікому не подобається. Я сама не дуже люблю цей процес, але вона вже настільки цього потребувала, що я вирішила сьогодні також цим зайнятися. Е, насправді вона не складна у тому, в, в догляді, вона досить проста, як і в використанні, так і в догляді, але завжди для цього потрібен час і не так, знаєте, щоб не вистачало його, але на будь-яку роботу потрібно себе також налаштувати. Я за допомогою пилососа намагаюсь витягнути всі залишки насипаних зерен, тому що якось так, коли вона перемелює каву, а особливо коли в нас немає кави в зернах, то може насипатись ось туди всередину. Тому я це все акуратно прибрала, і тепер можна зробити кавусю і зробити трошечки перерву між роботою.
Як ви знаєте всі, що каву я дуже люблю, п'ю лише чорну, без молока і без цукру. Ну, а тепер швиденький обід. Я за цих два тижні харчувалась як попало і чим попало. І тепер також треба трошки звернути увагу на харчування, відновити якийсь свій нормальний режим і, відповідно, звернути увагу на те, що я їм, тому що після хвороби організм потребує вітамінів, потребує якихось там корисних мікро- і макроелементів, тому максимально стараюсь тепер щось готувати корисне, але при тому дуже швидке. І найкращою, напевне, найшвидшою такою моєю варіацією, що поїсти, це щось закрутити в лаваш. А що вже це те, звичайно, що є під руками або що є в холодильнику. Сьогодні я закручую курочку, м'яско, додала яйце, додала огірочок, французьку гірчицю і крем-сир був у мене в холодильнику. Не використовувала ніяких соусів. І ось такий перекус, це навіть повноцінний обід в мене сьогодні вийшов. Готується дуже швидко, просто, легко і виходить дуже смачненький.
Так, а зараз трошечки робочих моментів. Я якраз, як то можна сказати, на роботі працюю і зробила собі перерву на каву. І, знаєте, сиділа, бо я якраз е, читаю книгу, я собі придбала книгу. Я ще й придбала на день народження, але тільки зараз вона до мене е, приїхала. Дуже цікава книга. І, власне, так собі згадала, коли мені задали питання, яке мене трошки здивувало, і, власне, зараз, користуючись нагодою, напевне, хочу на нього відповісти і навіть десь трошечки роз'яснити, якщо людей таке цікавило. Тому що коли мені, коли ми сказали, що у нас є магазин, ми там допомагаємо з підбором догляду, і мене запитались, чи я є лікар. Мене навіть трошки деколи так якось в ступор ввело таке запитання, тому що якось дивно таке чути, бо, наприклад, коли ви приходите там в Брокард, в Єву чи в будь-який інший косметичний магазин, там ж не продають консультанти-лікарі. Не обов'язково бути лікарем, аби це взагалі не потрібно, можна так сказати, бути лікарем, мати вищу медичну освіту для того, щоб продавати або допомагати підбирати косметичні засоби. Ми ж тут не лікуємо, ми не проговор-, не говоримо про лікування. І, власне, коли я почала навчатись, а я вже за цю зиму проходжу третій курс, навчальний курс, і навчаюсь я в лікарів. Це, звичайно, приватні курси, у мене немає наразі ще сертифікату ні косметолога, я ще наразі цим не задавалась, хоча на майбутнє невідомо, як воно буде. Але навчання я проходжу, і чим більше я навчаюсь, чим більше я
взнаю стосовно шкіри, функціоналу, там вже різноманітних компонентів, які для чого використовувати. Я розумію, що ще більше почала розуміти, де моя зона відповідальності, компетенції, а де вже чітко розумію, а де і лікаря. Тому ем, я не лікар, але я гарно орієнтуюсь у косметичних продуктах, в цілому в брендах, які представлені. Звичайно, що все знати неможливо. Плюс дуже цікаво, що іноді люди мають занадто великі очікування, власне, від косметики, тому що робота взагалі в цілому там, над організмом і спосіб життя, заняття спортом, це все в цілому впливає на те, як ми будемо виглядати. Тому що харчування – це невід'ємна частина. Я помітила по собі, я от майже два тижні хворіла, я харчувалась як попало, я не виходила, не виходила майже на вулицю, я не контактувала з людьми, тому що я не була впевнена до кінця, що в мене і що зі мною. Ось, і я помітила, що від такого плюс там якась температура свої дала якісь певні нюанси, я помітила, наскільки шкіра стала е, такою дряблою, якоюсь сухою, е, відтінок шкіри став такий зовсім такий тьмяний, не, ну, неприємний мені. І я зараз максимально стараюсь витягувати як і косметикою, а паралельно я відновила вечірні прогулянки, ходити багато, більше овочів, менше вуглеводів, і це все дуже пов'язано. А іноді люди очікують, що придбавши два кремчики, вони суттєво вплинуть. Догляд за обличчям, догляд за тілом – це завжди є комплекс. І навіть якщо ми говоримо про косметику, це є завжди комплекс. Я ніколи не рекомендую купляти жодну з баночок, які мають в своєму складі активи, якщо у вас немає правильної бази. Тому що це є основа основ. Якщо порушений захисний бар'єр, якщо шкіра ем, агресивними компонентами, наприклад, там, як, от, до прикладу, я консультую і бачу, як часто мені скидають, наприклад, аптечні засоби, той самий Ля Рош, вмивання. Це непогана косметика, але по складу, от, власне, засіб для вмивання, він страшно агресивний, а дуже багато людей ним користуються. І потім, ну, пишуть, що от якісь такі є моментики і нюансики. Тому завжди потрібно розпочинати з бази, як і в догляді, так і в стилі, способі життя. Це є важливо. І дуже важливо мати розуміння цього. Я хочу зробити таке відео і взагалі відео про весняний догляд. Хоча я не завжди люблю ділити, тому що по великому рахунку, якби, ну, весняний, осінній, зимовий, ну так, деякі зміни можна вводити в догляді, але це дуже, знову ж таки, індивідуально. Також, якщо вам така тема цікава, власне, по догляду на весну, в теплий період, ви можете мені написати конкретно, що вас цікавить, і я можу вже під ваші питання, під ваші запити зробити таке відео. А так, якщо вам потрібна консультація або допомога у підборі, ви можете завжди мені написати в Інстаграм. Я в Ютубі в коментарях не підбираю, не консультую, бо це просто по функціоналу незручно і непрактично. Тому, якщо у вас є запитання, ви можете написати нам в інстаграм магазину, я там завжди є на зв'язку і там завжди надаю максимально швидко відповіді на будь-які запитання. Так що я доробляю швиденько роботу і приступаю до книги. Це, знаєте, давно в мене не було, щоб мене книга якась захоплювала. Так, в мене є багато конспектів, які я зараз вчу по тих конспектах, але ось книжка, щоб взяти її в руку, вона була в друкованому вигляді і можна було електронно придбати. Електронна книжка була навіть дешевша, але я, власне, захотіла книгу в руках, тому що я дуже давно нічого ось такого не читала, щоб, власне, тримати книгу в руках. Тому я зараз максимально насолоджуюсь. Мої вечори проходять в основному за навчанням, але мені це подобається. І, ви знаєте, дуже важливо, щоб кожна людина мала якесь заняття, яке буде займати її голову. Тому що в мене тоді менше часу на аналізи, на якісь думки, які мене заганяють лише в депресивний стан, а по великому рахунку воно на якісь зміни суттєві, там глобальні зміни не впливає, єдине сама себе занурюю і закопую. Тому, кому цікава така тема, запрошую у свій клуб <laughs> однодумців і будемо разом дбати про своє здоров'я, про свою красу. Тим паче за вікном вже весна, і ви знаєте, з приходом весни і природа оживає, і мені здається, що і нам легше, тому що в нас вже також є такий певний тригер і страх щодо зими. Тому зима вже позаду, дякуємо Богу, що все добре. Ну, звичайно, що ми всі розуміємо, що це якби не у всіх, але знову ж таки, на жаль, ми на це не маємо такого безпосереднього впливу і Але те, що є в наших силах, те, що є в наших можливостях, завжди потрібно робити, підтримувати, допомагати і не забувати. Так що всім дякую, що ви були зі мною, дякую вам за перегляди. Якщо є запитання, задавайте, я з задоволенням завжди на них стараюсь відповідати. Зараз відповіді трошечки затримуються, але безмежно дякую, що ви залишаєтесь зі мною. І перепрошую, що я так часто пропадаю, але ну, так складається. Зараз насправді навіть і відео, робити відео досить, досить важко. Тому всім дуже дякую, хто залишається зі мною, хто мене підтримує. Бажаю вам приємних весняних днів, побільше приємних позитивних емоцій і приємних новин, тому що ми їх всі дуже потребуємо. Не забуваємо про допомогу тим, кому потрібно допомагати, про підтримку і, ну, це зайве, я думаю, що це зайве нагадувати, але те, що є нашим обов'язком, щоб ми це виконували в міру своїх сил і можливостей. Всім па-па, до нових зустрічей у нових відео і мирного нам неба!